Всім привіт! Хочу розказати вам, що сьогодні ми знов будемо знімати знижками, будемо ліквідувати наш склад. У нас є небагато речей, але вони є у наявності. І так як ми вирішили повністю обнулитися і повністю зробити по-інакшому, колекція буде не така, як зараз. Дуже багато принтів буде прибиратися. Ну так, щоб ви розуміли, у нас 200 принтів, ми не всі там друкували, ну, але дуже багато. І ми хочемо залишити десь 20 і зробити всю колекцію в цих принтах. І от деякі, які зараз ми будемо розпродавати по великій знижці 30%, ви можете придбати у нас, бо потім вже, можливо, не будемо відшивати. Ось. Будуть зміни, будемо знімати вам все, показувати, будемо тримати вас в курсі, тому слідкуйте, не пропустіть знижки. Все розпродамо і потім вже довго їх не буде. Скоріш за все. Ось, будемо готувати нову колекцію, будемо новий Encanto буде.